У нас для вас є новий набір. М, Це отаких три концентрати, м, які розраховані на е, виробництво двадцять два літра готового напою. Плюс ми додаємо лійку ось таким е, фільтром. Це є така груба очистка, е, набор, який настоюється, отак вставляється. І додаємо ще отакі паперові фільтри, шість штук, е, для того, щоб е, тонко очистити е, сам напій перед розливом в пляшку. Дуже зручно, е, дуже все е, та якби, ем, логічно, тому що ви взяли набір, зробили концентрат, додали до нього е, відповідну кількість алкоголю, відфільтрували собі тонко і розлили в пляшку. Все супер. Після, м, е, допустимо, настаювання в банці, ви фільтруєте от через ту лійку, там, де є отакий фільтр грубої очистки. Е, Воно вже є на сайті. Е, Ціна буде тисячу гривень, тобто ми зменшили ціну е, на е, приблизно сто гривень, десь так виходить, тому що набори по триста, лійка сто п'ятдесят і фільтри. Ну, набори зараз будуть дорожчі, тому що самі спеції йдуть вже е, в іншій закупці. Тобто користайте моментом, дуже такий класний бандл, е, тобто набір. Ем, Я думаю, що багато людей скористається цо- цією пропозицією від нас. Ем, Користуйтеся. Е, Ви можете, в принципі, е, з- е, під відео, під заказом ви можете писати, який вам потрібно. Я тут получив, положив слов'янський віскі, віскарна тема, п- получив, е, положив е, ром е, Бакарді, е, така тема, і французький коньяк, е, коньячна тема. Е, Тобто е, положив три різних, тобто ви собі зробили і ви маєте постійно на, м, яка би до вас е, не прийшла людина, ви маєте що її запропонувати. Або віскарну тему, або коньячну, або е, таку, та якби нейтральну, ромову тему. Удачі вам, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі!